Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, що у кожної людини є 5 органів чуття? Зараз ми з вами познайомимося з кожним і дізнаємося, навіщо вони нам потрібні і чим допомагають нам. А зараз подивіться на картинку. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька людина. Світ навколо пізнаю, знаєте завдяки чому? Загадки відгадайте, органи відчуттів називайте. Починаємо. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це? Так, це очі, завдяки ним ми бачимо. Очі – це орган зору, зір найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розмір, форму та кількість предметів. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, це ніс. За допомогою нього ми дихаємо і відчуваємо запахи. Це орган нюху, пахощі квітів, мила приносять радість та задоволення. Запах їжі збуджує апетит, а запах газу або бензину чи диму попереджають про небезпеку. Далі. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Що це? Так, це вухо, орган слуха. Через орган слуха людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин і різні шуми. Далі загадка. Дві матері по 5 синів мають, на дотик все відчувають. Так, це руки і пальці, покриті шкірою. За допомогою них ми відчуваємо все на дотик. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обмороження, поранень або опіків. Далі. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Що це, діти? Так, це язик та рот, орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Так, діти, а тепер давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Пограємо трохи. Який орган відчуття допомагає нам дивитися телевізор?
Так, це очі. Який орган відчуття допомагає нам чути музику? Так, це вухо. За допомогою якого органу відчуття ми можемо смакувати морозиво? Так, рот та язик. За допомогою якого органу відчуття ми бачимо яскраве сонечко? Так, за допомогою очей. За допомогою чого ми відчуваємо смак лимону? Так, за допомогою рота і язика. А що допомагає нам відчути, що подушка м'яка? Так, руки і пальці. Що допомагає нам відчути неприємний запах сміття? Ніс, вірно. А що допомагає нам відчути, що камінь твердий? Так, руки і пальці. А який орган відчуття допомагає нам почути кукурікання півня? Так, вуха. А що допоможе нам відчути приємний аромат парфумів? Так, ніс. Молодці, діти, все вірно. Ми розгадували сьогодні загадки, ми грали в гру та запам'ятали 5 органів чуття. Дякую за увагу та до нових зустрічей!